Привіт, друзі! Приїхали ось на таке живописне озерце між селом Сільце і містом Іршава. Називається Собатино. От такі столики там є, лавочки. Поплавок уже у нас у воді. Так, де у нас його видно? О. Чекаємо покльовку. Так, друзі. Відбулося у нас клювання.
Я його, друзі, обловив! Я вже дві зловив, а він нічого не зловив.
Мішка вийшов вперед. Зараз побачимо, що ми зловили.
Карасик.
Чекаємо карасика, але можливо буде сомик. Його, карасик, бля, та й мене сі зловив.
А твоя удиця, зараза!
А поцікай вже веде.
О!
О, є рибка. О.
Зловив клювака. Головня.
Рибку, друзі, ми оглушили, почистили, вийняли нутрощі, ретельно промили і зробили надрізики десь по 2 мм один від другого. А Михайло у нас тим часом дуже легко очистив щуку за допомогою пивної кришки, яку він прикрутив до дерев'яної дощечки. Лайфхак, користуйтесь. Щуку випатрали, промили, відрізали собі кілька шматочків, іншу лишили, щоб запекти на мангалі.
Так, будемо робити паніровку для карася і щуки. Це у нас кукурудзяна борошно. Насипаємо собі в кульочок. Та його забагато не буде, що це нормально. Так, потім у нас змішаний перець, сіль. Додаємо сюди. Боже, що все більше і більше. Потім у нас іде щука і карась. Закидаємо сюди. Отак закидаємо. І потім вже в кульочкові. Так, і от що у нас вийшло. У нас вийшов отакий карасик він вже і щучка теж. Отакий. Лайфхаки.
Так як у нас уже дуже добре розгорівся вогонь, ми вирішили розігріти пательню на вогні. Тож кинули її на вогонь, хай вона розігрівається, і заливаємо олію. Олії лиємо добре, бо рибка любить, щоб було багато олії. І потім закидаємо рибку. Дивимося, чи вона шкварчить.
Уже шкварчить, там огонь великий, не переживай.
Якщо ні, трошки чекаємо. Але у нас вже почала шкварчати, то ми вже закидаємо всі інші шматочки.
Як шкварчить. Секунда діла, то вже А світла, куди якусь дасть сюди світло.
І коли вже рибка у нас на пательні трошечки підсмажилася, все добре розігрілося, ми будемо переходити на стіл, бо там зручніше, і там у нас є переносна газова плитка, на якій ми можемо регулювати силу вогню, щоб рибка наша не згоріла.
А ще не дивишся. О, блін, друге діло. Шапку, закрути свою шапку. Я зроблю.
Отут ми вже собі будемо легше працювати і доводити нашу рибку до готовності.
Дай тарілку. Фонарика, дай, бо ще не скоро.
Так, карасик у нас вже почервонів, я бачу. Будемо його повертати. Зараз глянемо, що там у нас щучка. О, щучка теж вже красива. Опа.
Гарно ти красивий.
Опа. Опа. А це печінка. Печінку будемо вже, мабуть, виймати.
Ну, я дав чекай вісім.
Опа.
Це, бо вона у нас є не,
Зверху. Наша рибка вже готова. Будемо її діставати. О, вона вже на два боки. Бачите, гарно, все красиво. Опа.
Не зорвався.
Зійшов карась. О. Щучка теж вже красива. О. Прошу, подивіться, яка вона гарна. Золота, рум'яниста. Просто красота.
Але вони дружать, щука з карасем. Вже посмажені.
О. Все, виключаємо.
Все, друзі, всім смачного.
Розвели багаття. Будемо пекти щуку на вуглях. Поки багаття прогорає, Мішка затісує палицю. Ми будемо робити щуку на палиці, як наші ще предки робили. Будемо зацінювати, що смачніше. Щука на мангалі. Щуку ми вже жарили з карасьом і ще вирішили на мангалі трошки пожарити, скуштувати, порівняти, що краще, чи на мангалі, чи у сковорідці.
Каже, який запах.
І так, наш висновок такий, що щука на сковорідці виходить смачніше. А ми ще трохи полюбуємося вогнем, послухаємо його тріск. Будемо збиратися додому. Добра вам, друзі, добра.
Буде смачненький, будемо нямкати, дивіться. У, я тобі скажу, буде смачно. А ну сюди, сюди. На. О!
Смачно. А яке? Та вона вже готова, капець, яка гарна. Я скажу, буде смачненька, та ти шо. Все, друзі, у нас вже осінь.
Дай ку.
Я хотів ото облизати.
Дай мені ку.
Ану, знімку, як це буде їсти. Ану, я покушав, що приготовив. Ну, посвіти.
Смакота.
Дивіться, берете шматок щуки. Доволі смачненько.